Старший сержант, сорок вісім років. Загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині, відбиваючи ворожий штурм. Олексій був моряком, співпрацював з іноземними компаніями. Він міг залишитися жити за кордоном, проте завжди повертався до України. Олексій народився дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Макіївка Донецької області. Ще до того, як хлопець пішов до школи, родина переїхала жити до Фастова на Київщині. Дитиною багато займався спортом, а ще любив читати та дивитися фільми про морські пригоди. Мріяв стати капітаном. Олексій закінчив Фастівську школу номер дев'ять і вступив до Київського річкового училища. Працював на теплоходах, які курсували Дніпром. Строкову службу проходив у прикордонних військах України, закінчив школу сержантів та отримав звання старшого сержанта. Демобілізувавшись, Олексій повернувся у судноплавство. Продовжував навчатися, професійно рости у своїй справі та йти до дитячої мрії – стати капітаном. У дві тисячі четвертому році закінчив коледж морського і річкового флоту, а в дві тисячі восьмому отримав вищу освіту за фахом судоводіння у Київській державній академії водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. З того часу Олексій Половко працював у різних іноземних компаніях, завдяки чому відвідав багато країн світу. Чоловік пройшов шлях від моториста до помічника капітана. Початок повномасштабного вторгнення застав Олексія у Фастові. двадцять четвертого лютого чоловік сказав рідним фразу, яка залишиться у їхній пам'яті на все життя: «Я в окупації жити не буду». Того ж дня він пішов до Фастівського військкомату та добровільно долучився до лав захисників. Служив у двісті восьмому батальйоні сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У. За два роки чоловіка перевели до сто тридцять четвертого батальйону. Олексій неодноразово виконував бойові завдання на лінії фронту, неодноразово зазнавав контузії, пережив операцію на нозі. Але попри всі складнощі, ніколи не скаржився. Він мав сильний дух і твердий характер. Побратими знали, на Олексія можна покластися, ніколи не відступить, завжди підстрахує та підтримає. Він був чесною, порядною, неймовірно доброю, щирою та привітною людиною. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року батальйон Олексія вирушив на Покровський напрямок. Там захисника прикомандирували до сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура». Олексій постійно підтримував зв'язок із друзями-однокурсниками. Багато хто з них був за кордоном, працюючи на судноплавній компанії по всьому світові. Вони часто обговорювали спільні плани, запитували, коли Олексій зможе до них приєднатися. На що захисник відповідав: після перемоги обов'язково підемо разом у плавання. Утім, цим планом справдитися не судилося. Олексій Половко загинув у бою з російськими окупантами двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на околиці села Соловйове на Донеччині, за шістдесят кілометрів від місця, де він народився. Спочатку по позиції їхнього опорного пункту ворог вдарив із артилерії, а дрони скинули вибухівку. Після цього загарбники пішли в атаку.
Наші воїни мужньо відбивали штурм за штурмом, але ворог мав перевагу у живій силі та зброї.
Бам-бам-бам. Чисто. Чисто. Чисто.
Олексій та всі побратими, які були з ним, загинули в бою. другого травня дві тисячі двадцять четвертого року українські військові пішли у контрнаступ та змогли вибити окупантів із тих позицій. Завдяки цьому вдалося повернути тіло Олексія та інших героїв. А вже шостого травня село потрапило під російську окупацію. Поховали воїна на алеї Героїв інтернаціонального кладовища у Фастові. За гідну службу Олексія нагородили нагрудним знаком «Ветеран війни», хрестом «Честь і слава», а також численними грамотами та відзнаками. Посмертно його відзначили званням «Почесний громадянин Фастівської міської територіальної громади». Олексій мав великі плани на майбутнє, любив життя, море та футбол. Обожнював свого французького бульдожку Тіму. Любив свою сім'ю, а особливо племінника Марка, про якого завжди турбувався і для якого був не просто дядею Льохою, а справжнім другом. І, безумовно, Олексій всім серцем любив Україну. Бути воїном – жити вічно.